От такому залізному коню. Це йду. Та й думаю, що це тут таке росте? Давайте подивимося разом. О, то це ж білий гриб. Ага. Я тебе сфоткаю, давай.
А ти бачиш, вони на склоні пішли, так от що шукай тоді на склоні.
Да. Ай, це так Саша знайшов. О, якого велетня знайшов, глянь. Дивіться, що знайшла Лариса. А ну. На головці. Теж беру, люблю ці грибочки, їх марину. Тут такий білий грибок.
Маленький.
Ага. Дивіться, прямо на дорозі росте такий грибок. Красивий.
Блін, вони так глибоко в землю сидять.
Там, диви.
Бомба.
Бомба, ракета, петарда.
Гриби це супер. Забираємо.
Забираємо. Червоноголовець. Гарненький. Так. Піду ще шукати. Сьогодні знову в ліс, але ми самі. Їдемо такою компанією шукати гриби. На от такому залізному коню от такий о хлопець нас везе. Дивіться, що знайшла. Парочка. Парочка, так. А ось мене поманив оцей великий грибок. Бачите? Цей великий грибок поманив. І ось вийшло у мене таких три грибочка. Дивіться, скільки грибівників сьогодні. Так. Ось мої гості з міста. Щось шукають. Що ви там знайшли, гості?
Та нас не бачу, ну червівує капець.
Ну, все одно пожарить можна.
О.
Черв'яки повиймаєш, Сашко, будеш їсти.
О, я вже ще одного знайшла.
Не, так понятно.
Диви, ще знайшов. Тільки дивись, не топчися, бо там, де один.
Да, тут реально я назад повернувся і отих два маленьких, тобто три знайшов, а потім.
Там. Лариса, диви. А он дивися рядом ще. Куда?
Хай!
Да, і вон ще он йде.
Куда? Ти бачиш?
Вон, бачиш, вон, вон.
Ще далі.
Де? І ще далі, де не бачу.
Ну пробуй, може не воно.
Ні, ну палка так ти їх просто повредиш.
Ні, он далі ще, во-во-во-во. А, ні, все. Я думав, там грибок, но не воно.
Бачите? Отак. І ось такий ще грибочок. Але сьогодні, мабуть, це ті, що ми вчора не позбирали і не бачили, то сьогодні дозбираємо. Як на сонечку виблискує підберезовик, який він гарний, товстенький. Вони тут дуже гарні в цьому лісі.
Ось стоїть такий, сховався, зачаївся красень. Це гарненький грибочок. Але чомусь росте сам. Мабуть, я не бачу пари. Але все рівно є. Це йду. Та й думаю, що це тут таке росте? Давайте подивимося разом. О, то це ж білий гриб, ще такий ось, гляньте. Гарненький, маленький. Мухоморчики, грибочки, краса. Тихе полювання, гляньте. Іду. Так, ось тут якийсь мухоморчик. Так, а тут, дивіться, які два красиві грибочки сховалися. Просто казка. Будемо їх забирати. Дивіться, один, два. Які вони гарні, красиві, чудові. Об'їдений грибочок. Слимаки, певно, з'їли. Але нічого, чистенькі можна брати. Треба шукати ще. Вони сьогодні не так сім'ями, бо, мабуть, це ті, що позалишалися. Але, ой, я таке бачу. Боже, я бачу казку. Дивіться. Я думала, що це мухомори. Воно то наче й так. Але білий грибок один. А он така бабка, і он ще стоять грибочки. Зараз ми їх повикручуємо. Ой, він тут в парі. Бачите, який? Давайте подивимось. Цей старенький. Ось, дивіться, ще. І ось ще. Які гарні грибочки. Які гарні грибочки. Це я ось тут збрала, так? А повертаю голову. Ой, не 7, а 8. А тут ще 4. Дивіться, 1, 2, 3, 4. Тобто на одному місці будемо рахувати, скільки я набрала грибочків. Так. Дивіться. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 підберезовик. Зараз будемо шукати ще. Ось який. Ой, який гарний. Знайшла ще одненького грибочка. Знайшов і я знайшла.
Біленькі, диви, які маленькі бідняги.
А ну давай ми його заберемо.
Які виросли.
А внизу знайшовся.
Де?
Ну, да, я не знаю, як я його побачив.
Ой, я таке знайшла сьогодні.
А ну дай ножичка.
Так, прийшов мій добитчик.
Ні.
Показуй, що ти там знайшов.
У мене тут білі грибочки трошки.
Ой, класно. Так як багато вчора є ножичок, ось.
Тебе нема ножичка? Ось у мене теж є.
О, о, красота яка!
Що ми знайшли? <laughs>
Бомба!
А, Лариска, давай. Це моя подружка Лариса. Приїхала за грибочками. Дивіться, вони які.
Супер!
Супер.
Ха-ха!
Я тебе сфоткаю, давай.
О, круто.
Дивіться, ось грибочок.
Ні, він з цього сімейства, ну.
І ось дивіться, вони йдуть.
А ти бачиш, а це оце ж маховик, да?
Вони йдуть отак от, змійкою, багато білих грибів.
Да, це маховик. Що тут у нас? Ой, тут диви, який красавець, диви.
І теж, дивіться, і по другу сторону теж.
Розкопали.
Давай будемо рахувати скільки. І ось два.
Їх треба позабирати.
І ось два. Дивіться, їх не видно.
А я знайшов такого краснюка, да, спустився, тут маслята стоять.
Так, два. Ой, а ти... Так, будемо рахувати, скільки їх тут.
Ти вже їх попой потоптала рахувальниця.
Ой, а тут ще один був.
Забирай.
О, слухай, дивись, який маліпусик. Оп.
Блін, яке містечко знайшов тут.
Ай, блін, шляпа отломалась.
Так, а ну. Давай, збирай.
От же ж, блін.
І ось ще.
Ой, консервірую.
Будемо рахувати, скільки на одному місці знайшли грибочків.
Дивись, і тут є продовження.
Продовження?
Забирай.
Да.
А ну.
Ось.
Дивіться, є продовження, ще ось грибочки.
Один, то маслята. Ну, це, мабуть, теж маслюк.
Маслюк, да.
Да,
Це, щоб ви розуміли, це ти скільки зрізав, Сашко?
два.
Два всього зрізав?
Ну, ще був один, але він цей, гнилий.
Ну, три, да? А скільки ми тут нарахували? А ну.
14.
Тут 14 і 3, 17 штук на одному місці.
Давай корзинку.
Ох ти, бомба!
<laughs> Хто там хотів 30 на одному місці? <laughs>
А ти бачиш, вони на склоні пішли. Так от що шукай тоді на склоні.
Да, да. Ось знайшли ще одненький. Так. Ай, це так сядь і дивись, навірно. Ось такі маленькі.
І що, зовсім один?
Знайшла. Не знаю, може де ще є під якоюсь. Може. Ти там знайшла, ну покажи.
О, дивися.
Ой, який красунчик. Витягуй його.
Опа.
<laughs> Диви, який клас.
Круто.
І це при тому всьому, що ми тут уже пройшлись.
Да.
Гуляємо ще. Розгрібаємо кучки, збираємо грибочки. Дивіться. <laughs>
Слухай, блін. Так тут кучку треба всі розгребати.
Та я ж і кажу, кучки треба розгрібати, бо диви, які.
Угу.
Диви. Ой, там ще один.
Ага.
Два. Клас. Це ж треба таке. Це ми тут всі при тому всьому шукали, топталися.
Тобто.
А он, бачиш, ще грибничка квітне.
А ну. А, да, ще будуть, ага.
Будуть гриби. Так, це ми теж прикриємо місце. Так що ось бачите, потрошку йдемо, збираємо гриби. Ми тут бачимо, який великий грибок. Ой, клас. А Саша скільки зверху знайшов?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
5 зверху і один знизу. 6 грибочків на одному місці.
По-моєму, там я думаю, один.
Так, що я тут?
Я тільки що там пішов.
Ой, ой, ще один.
Іра.
Саме прикол, я сюди от шов, подивився, типа поганка.
Оп. Це вже сьомий на одному місці. Як сховався грибок. Такий немаленький. Гарний. Треба ще шукати тут. Він же не може тут один рости. Будемо шукати ще. Да.
По ту сторону он маслята.
Бачиш, а то ще один грибочок.
Що нам надо?
Так. Будемо шукати.
Правда, вже червиві білі можна їсти, но маслята червиві.
Саша знайшов. О, якого велетня знайшов, глянь.
Лариса хотіла.
Клас.
Красавець.
Ні, ну він з цієї сторони великий, я вже з той глянув, він з той ні.
А ти візьми. Іди візьми його в руки. Я хочу, щоб ти його взяв в руки, да.
Да? З цієї сторони може обійду.
Це не мій гриб, то я його забирати не буду.
Ну да, з цієї сторони він не такий великий, як з тієї.
Але ж він моцний, да? Витягую.
Його.
Ого! Ну теж здоровий, диви.
Ну, красунчик.
Красунчик.
Встигла вже щось трохи під'їсти, але тим не менше.
То-то слимаки.
Ото то теж твой походу сидить.
Вон, бачиш, як що завелось. О, бачиш?
Бери шляпу. О, шляпа.
Ні, тут
Дивись.
Шляпу сушить можна.
отлично. Да, все тут отлично.
Супер.
Дивись.
Ось один, так. А ось десь, а ось другий. Може він тут їх і не два. Може тут ще є. Один, два.
А, це ж мої були грибочки.
<laughs> Ні, це мої грибочки. <laughs> Оу! Що? Що? Дивіться, що знайшла Лариса. А ну.
<laughs> Отак от. Тільки він здоровий, звісно, а оде маленький.
А ось дивіться ще.
А оде вообще краса.
Два, три.
О!
Ой, які вони гарні, тверді. А вон там ще.
Дивись, а он ще. І тут обережно ступай, тут ще є дрібні, дивись.
Ху-ху-ху.
Он. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ай, дивіться, які. Боже, які ви знайшли грибни. А вон там ще розрив, диви, воно там кучка.
Да. Ні, так от я ж тобі показую. Ось гриби. Дивись, ось.
Не знаю, тут щось є чи нема.
Нема, нема. А отам от у мене ще цікавить кучка, аж там далеко.
От три. Ось і там. А ну зараз я туди ще дойду.
Воно.
Ну все, я тоді збираю.
Збирай.
Да.
Боже, який молодець.
Ну.
Скільки? А ну рахуй.
Раз.
2, 3, 4.
Два.
Так. 5 великих і там 6, 7, 8, 9. Ой, які ви молодці.
Це наша?
А он іще я знайшла. <laughs> Он.
Да, вон я бачу звідси торчить.
І не тільки.
Дивись, Лариса, дальше, дальше.
А ні, то...
Люд, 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 отак.
Ні, то мухомори.
Да?
Да, то мухомори, і це мухомор. Це не грибок. А думали, що грибок. Ой, клас.
Так, я тут добре.
Гриби, мама! Знайшла ще грибочка. Такий гарненький, ось таких два. При тому всьому, що ми вже тут сьогодні все обходили. Десь заховався. Який ще грибочок. Це я тут вже третій знайшла. Так, а ось знайшла такі краснючки. Червоноголовці. Теж беру, люблю ці грибочки, їх маринувати класно. Супер. Хожу з лісу. Бачите, такі у нас підберезовики, але ж біля підберезовиків, дивіться, що я знайшла. Грибочка. Такий гарний. Десь пропустили. Прикольно. Ні, це білий!
Да ні, білий.
Білий гриб, шукай ще.
Білий. А я думав, бабок.
Білий гриб. А ну шукай ще.
Ну да, надо труплянуть, но просто що всі тікають.
Та хай чекаю. А ось все. Диви.
Знайшла? О, да.
Та, пару знайшла.
Бачиш.
<laughs>
О, бомба.
Клас. Давай ще. Ну, два це вже пара. Тут вони, може, так не будуть масово рости.
Ну да.
Але знаєш, що можуть
Ну, бачиш, це посадка. Вони йшли, бач, в канаву, ходили.
в кучках.
Вдвоєм, да.
Два.
Як ви їх побачите?
Я такого, а Сашко здорового.
Ну я цього побачив. От я їду, бачу, стоїть, ну я думаю, бабка або білий.
Клас.
Красунчик. А там ще один, но этот, а баба.
Господи, куди ти випригуєш?
Тут такий білий грибок.
А, ось він сидить, да.
Ага. Його суши, бачиш ти.
А стоп, дивись, тут ліс такий, що можна. А, фігушки, сильно не пробив.
Прямо на дорозі росте такий грибок.
Блін, вони так глибоко в землю сидять.
Красивий. Та, диви. Чистий, мабуть, буде.
Угу, такий гарненький.
Диви. А вон, дивіться, яке чудо.
Я не чистий. Потім його
Клас. Сашко знайшов, дивіться, якого ще грибочка. Ходить, збирає воно грибочки.
О, бомба.
Бомба, ракета, петарда.
Гриби це супер. Забираємо.
Забираємо.
Єдине, що він трохи этот.
Клас.
Ну, да.
Червивий. А, м'який.
Да, бачиш.
А, да, тільки шапочку. Ну нічого.
Угу.
Знайшла ось такого білого грибка. Так. Ось. О. Але я його ще не забирала. Ой, а він. Блін, а він трухлий. Дивіться, ось ще.
А ти дивись, от що стоїть. А вон ще кучка. А от іще один.
Да, той згнив і цей згнив.
А це диви, який краснюк стоїть.
Ага.
Диви, який. Бомба.
Ракета, бомба, петарда. Ще один. Так, давайте Ой, а він хороший, тільки з черв'ячком. <laughs> Але твердий. Ось тут сховався краснючок. Гляньте, який червоноголовець. Гарненький. Так. Піду ще шукати. Де він? Ой, да, один, воно другий грибок сховався.
Ой, він дивись який.
Червивий, да? Старий. Ось третій. А мабуть, оце щось. Оце. А це мухоморчики.
А воно четвертий вже чорний.
Да, то чорний, вже він старий. А ось такий гарний. А ну зараз подивимося. Ой, ну це тільки сушить. І чистий, оцей теж чистий, тільки сушить. Забирай. Грибне місце. Давно не заходила сюди, а тут стоїть грибок. Буду шукати ще, можливо, ще десь заховався. Ось і другий. А ось тут подивимося, немає нічого. Тобто на місці два штуки, бачите? Буду ще шукати. Так, ось ще одного знайшла. І бачите, в сосновому лісі можна брати тільки верх, бо низ весь струх, бо тут вже дуже спекотно цим грибам.
Так і буде.
Так, закінчую відео. Ось стільки набрали сьогодні грибочки. Будемо дякувати нашому лісу.
Да.
Всім будемо дякувати.
Надо
Сьогодні я була гостем, у мене Лариса, Саша, сестричка, мама і чоловік. До нових зустрічей.